Всіх вітаємо, наші дорогі клієнти. В продажі є ось такий гриль. Робоча поверхня його складає діаметр 44 см, вона повністю з хрому. Також є ось така ручка зручна для того, щоб зняти вже готовий гарячий продукт. Також гриль має кришку, яка зроблена з емалю. Тут є регулюємі отвори для подачі повітря. Чаша робоча також зроблена з емалю і також має регуляцію для подачі повітря. Решітка для вуглів теж зроблена з емалю. На кришці також ми маємо ручку з термозахистом, щоб було не гаряче брати її. Також є попільничка для того, щоб не зіпсувати ваш газон. І що саме зручне, це те, що є колеса, для того, щоб мобільно можна було передвигати гриль. Підписуйтесь на наші канали в Viber та Телеграмі, замовляйте на сайті, всі ссылочки будуть в описі. Гарного дня та вдалих покупок!